Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ліниві варенички. Для цього нам знадобиться яйце, борошно, цукор і сир. Жирність сиру 5-9%, при цьому він має бути максимально сухий. Якщо у вас сир зернистий, то завчасно його перетріть через сито. Об'єднуємо всі інгредієнти. До сиру додаємо цукор, борошно і яйце. Замішуємо тісто руками, зручніше це робити в рукавичках. Я рекомендую вам все ж таки перетирати сир через сито, бо саме з такою ніжною консистенцією, без крупинок сиру вийдуть найсмачніші ліниві вареники. А також сир має бути сухий. Якщо ваш сир вологий, відкиньте його на марлю з ситом або ж промокніть паперовим рушником. Перекладаємо на поверхню, присипаємо поверхню борошном, трішки підкатуємо і овалюємо тісто в борошні. Для зручності ділимо його на дві частини. З кожної частини формуємо ковбаску. Товщину регулюйте за вашим бажанням, виходячи з бажаного розміру вареників. Та нарізаємо ковбаску невеликими брусочками. Те саме робимо з другої частини тіста. Відправляємо вареники в киплячу та буквально трішки підсолену воду. Поки ми поклали останні вареники у воду, перші вже спливли. Після того, як вареники спливли, варимо півхвилини. Як ви бачите, вареники не розварюються, не розповзаються, в воді не плаває сир. Готуємо тарілку, на дно якої ставимо скибочку вершкового масла і дістаємо вареники з шумівкою. Масло можна завчасно розтопити, але в принципі завдяки гарячим вареникам воно і так тане. Перемішуємо варенички. І все готово. Ось такі вони гарні, смачні, ніжні і сирні, що найголовніше. Це один з моїх улюблених сніданків і, чесно кажучи, вони особливо смачні саме якщо перетирати сир через сито, але й без цього вони дійсно дуже смачні. Ліниві варенички готові, рецепт дуже простий, швидкий, їх, звичайно, можна приготувати заздалегідь, покласти у морозильну камеру, а зварити вже безпосередньо зранку перед сніданком. Вони не забиті мукою, а саме сирні, дуже ніжні, не розварюються під час варіння, ще тепленькі одразу після варіння, а в таку холодну пору року хочеться і треба їсти теплий сніданок.
Вони прямо тануть у роті. Я люблю саме такий найпростіший варіант лінивих вареників, які просто змащені вершковим маслом, без ніяких соусів. І мені здається, що цей варіант є найсмачнішим. Якщо у вас ще немає рецепту ідеальних лінивих вареничків, то обов'язково зверніть увагу на цей рецепт. Головне – правильно вибрати сир. Тож готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі у наступних відео.